У Житомирі розробили програму реабілітації військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції. Завдяки сприянню голови О Д А програма була затверджена на сесії облради і профінансована у сумі два мільйони гривень. Із розрахунку сорок гривень на добу на одного пацієнта на медикаменти і тридцять п'ять гривень на харчування. Допомогу надаватимуть у понад тридцяти медичних закладах області. Щоб її отримати, необхідно представити довідку учасника АТО, вона видається військовою частиною, та паспорт з пропискою в Житомирській області.
За консультативною допомогою в діагностичний центр звернувся двісті тридцять один учасник АТО. Тобто це люди, які прийшли про ді-, на діагностику. Да, двісті тридцять п'ять осіб в обласну поліклініку обласної клінічної лікарні. Це вже на консультацію до конкретних спеціалістів. Ну і така цифра чотириста чоловік в обласну психіатричну лікарню номер один. Звичайно, люди пройшли, як кажуть, знаєте, через пекло війни, і однозначно є проблеми, тому вони йдуть в психіатричну лікарню.
У психлікарні для учасників АТО виділили тридцять ліжок, ще десять ліжок відведено у наркологічному диспансері. Всього в області працюють двадцять три психологи, які допомагатимуть військовим в різних медичних закладах. Особливу увагу, за словами губернатора Сергія Машковського, приділяється сім'ям поранених і загиблих учасників АТО. Для надання одноразової матеріальної допомоги на минулій сесії було виділено два мільйони гривень на сім'ї загиблих. Упродовж тижня ці кошти вони вже мають отримати. Також Міністерство оборони виділило понад сімсот тисяч гривень на придбання житла сім'ям загиблих. Втім, голова О Д А переконаний, ця сума, враховуючи нинішню вартість квартир, недостатня.
Мною було направлено звернення на прем'єр-міністра, на міністра оборони України про виділення додаткових трьох трьох мільйонів коштів для сімей військовослужбовців, які загинули при проведенні антитерористичної операції. І вже буквально на, на днях мною ще було надіслано на шість з половиною мільйонів гривень, тому що з кожним днем заявок все більше. І кількість, скажу відверто, що одна з найбільших, це серед областей, кількість загиблих військовослужбовців, одна з найбільших серед областей України.
З початку антитерористичної операції, за офіційними даними, загинув сімдесят один військовослужбовець Житомирської області, двісті п'ять отримали поранення.